Мешканка Недригайлова Людмила Токаренко розповідає, цієї ночі спочатку почули звуки шахедів.
Ближче до 24-ї почули зразу вибух. Ну, вибух такий сильний, якого ми ще не чули, від якого почали стіни в будинку трястися. Зрозуміло, що це ось тут або заправка, або СТО попали. Ми за свої хто в чому. І побігли подалі сюди від будинку, побігли туди до городів у берег. Ото там сиділи ми до 3:30, мабуть. Сидимо і кажемо, так, це наш гараж згорів. Через те, що машина в гаражі стояла і обидва баки були заправлені, вона рвонула першою, потім загорівся сарай, потім загорілась кухня.
Жінка говорить, коли повернулися, побачили згорілі господарчі споруди і будинок без даху і вікон.
У нас було там за гаражом два дровники, повністю дровами забиті, дрова нарубані були. Дровник той він ще догорав. Ну, оце ці двері вони були відкриті, через те вони залишилися не вибиті. Бачите, оце воно все попадало, а ці двері були закриті, все повилітало. Заходьте. Повертай направо, там потолок висить. Оце ж чоловік тут спав, і то ж я ж його, та давай же ж піднімайся, давай будемо тікати.
Пані Людмила розповідає, що кури вижили, але згоріло все зерно, яке для них запасли. Каже, не знаходять кота і собака десь забіг, бачили на іншій вулиці.
Да, це була кухня. Все, що за неї залишилось. Там стояло 10 банок трьохлітрових вишні, компот уже закатаний.
А може, вони вціліли?
Ні, вони отут ще зверху стояли, їх ще не опустили вниз.
Сусідка Галина Черкас каже, теж втекла з хати після того, як почула вибухи.
Все погоріло, і гараж, і сарай, один, другий, кухня літня. Все на світі погоріло. Хату побило, вікна, двері повертало. Собака овчарка в мене була дуже красива і умна. Згоріла вона. Вольєр був біля гаража, і вона згоріла. Вся птиця згоріла, утяти, кури, все погоріло. Як жити далі і що їсти?
У Віти Простак пошкоджений будинок, машина, згоріли сараї, родина втратила птицю й худобу.
Згоріло 20 утяток, одне порося. Кури, слава Богу, живі остались.
В принципі, якщо дощ не йтиме, не капатиме на голову, то можна жити. Кришу первим ділом треба робити. До родичів підемо, куди діватися. Будемо поки що по родичах перекантовуватися.
Поруч станція технічного обслуговування. Її власник Олександр Токаренко каже, що втратив свій багаторічний бізнес та додає, збитки могли бути більшими.
Повністю згоріла криша вся. Проводка. Благодаря, що я бивший пожарник, розкинув оцей рукав. Я сам тушив, спасав оце все своє оцим рукавом.
На місці працюють волонтери з благодійних організацій, зокрема загін швидкого реагування Червоного Хреста, допомагають забивати вікна, з'ясовують масштаби необхідної допомоги. Голова Роменської організації Червоного Хреста Ірина Стратейчук каже, що мають інформацію про пошкодження близько 30 будинків.
Ми виїжджали не один раз уже на прильоти, але такого масштабу ми бачимо вперше і дуже шоковані.
Також працює комісія від селищної ради. За словами селищного голови Костянтина Волкова, поранених серед цивільних немає, травмовані рятувальники.
Під час тушіння пожежі три пожежники постраждало внаслідок вибуху, який стався під час тушіння пожежі.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.